두 번만 왔다 갔다 한 거야. 집 하는 데라고 해야 내가 유명하다. 이게 아니라 그랬지? 산 아래 이런 데는 다 위쪽인데.
맛있어.
오, 얘 약간 그 앨리스 뭐 영화인가 그거 같다.
Ой. He's scared of me.
와, 이 새끼 엄청 시끄럽네.
What disaster.
오, 근데 오, 쳐다본다.
Ой.
먹이 없어. 얘 봐, 얘 봐.
Oh!
먹이 없어.
고기 달라고 그러는 거 아니야?
먹이 없어.
깨물어. 눈 감고 있어.
Wow, close. Close the eyes.
하지마, 냄새나.
와, 뿔 봐.
Me, me, me.
얘 진짜 이상하게 생겼네.
얘 진짜 웃기다. 야, 눈을 저렇게 감냐, 얘가.
Sorry.
또.
Ой, ти що? Ой.
오, 예. But I think stuck, no? Sound. 엄청 전투적으로 먹는데? 오, 뒤에 온다. 감시한다, 뒤에서.
Эти колесеньки такое. Ой, конечно. Ой, ой. Ой, my God.
왜? 뭔가
30분 걸린다는데? 15분 걸렸어.
Yeah?
30분 걸린다며.
왕복 30분 걸린다. 아, 여기. 우와, 물 색깔 봐라. 야, 이게 출렁다리야, 지금?
Зараз буде дещо гарне. Ви подивилися багато гарних кадрів.
지금 절벽이다, 절벽.
Я сподіваюся, що вони гарні <laughs> насправді. Але зараз буде дещо особливе. Доха, звичайно, вже хвилюється і боїться. Я поки що ні. Мені здається, це зроблено достатньо надійно. Тому ми йдемо на це місце. Це буде займати у нас десь 30 хвилин. Дві сторони, туди і назад. От звідти ми сюди приїхали на машині. Знову ці корейці розкричалися.
왜?
거미줄. 아.
А то розкричалась я, бо влізла в павутину.
저기 잠자리야? 왜 이렇게 많아? So many dragonflies.
Ах. О, Боже, яка краса. Знизу наверх. І дуже багато бабок літає.
<laughs> Да, міст дуже хитається, можна побачити. У Дохи вже приступ тут почався. Ще отут видно воду.
오이씨. 오이씨.
Ощі.
오,
Є, го-го.
아이씨.
Ось ми й добралися на інший берег. Господи. Ну, мост хитається так дуже прилично. Просто коли здалеку дивишся, здається норм. Але коли йдеш по ньому, то він розхитується настільки, що здається, що от саме зараз капздець буде.
오씨.
야, 빨리 가. 빨리 가라고.
어떻게 빨리 가, 이거를.
Сука. О, люди, жара настільки неймовірна, що це навіть дуже небезпечно, мені здається. Треба йти до машини, а краще взагалі зараз не висовуватись на вулицю. Доха просто, ну, і я пітнію дуже слабо. І це теж погано, бо із мене не виходить вода, хоча повинна. Доха весь просто насквозь вже мокрий. Дихати нічим. Тому зараз, мабуть, щось вип'ємо. Я думаю, може, просто воду в мене є в термосі. І ми хотіли ще поїхати на скоростній лодці.
І мені здається, це достатньо на сьогодні. А, у нас ще був план капкан. Не знаю, чи вийде. Ну, бо нереально. Це можна тут такий тепловий удар отримати. Подивіться на це. <laughs> Це ж знущання, глянь. <gasps>
Don't come to Korea in summer, I told you.
Sorry! Ну, я чисто просто потрепана куколка. Ну, хоч ні. Ну, nothing. No. Не хочу вашого морозива, мені просто хочеться кудись сісти і забутись. Дуже жарко.
오,
О.
오, 오, 오. 기술직.
<laughs>
이건 얼마예요? 그거요? 15,000원이에요. 드셔봐요. 면 그렇게 해가지고.
1,000원만. 이거 두 개 하면 이거 다 써야 돼. 아이스크림 해야 돼.
응.
Thank you.
여기 이거 남았어.
응. 음.
네.
다이어트. 사람 많은데?
Морозиво, до речі, дуже смачне, але таке, як масло, прям масляне.
저 이거 어디 많이 먹었잖아.
Жирненьке. Але, мабуть, це через те, що воно, типу, як йогурт зроблено.
집에 어떡하지?
А ви б стрибнули з цієї штуки? Я б ні. Ну, ні за що. Я ненавиджу вільне падіння.
몇 시야?
Блін, яка парілка, я не можу. Як же паре. Паре, паре.
내려가서 뭐가 있는지 구경하고 싶은데 겁나서 못 내려와.
Це моє состояние зараз.
올라오고.
Коли ми вже поїдемо на лодочки? You щука. Screaming and screaming, screaming and screaming.
해석선 예약하셨나요?
손 예약했는데.
성함이? 대기 손님이 계셔가지고 못 하시고요.
아,
종이 하나에다 명단을 좀 써주세요.
아,
성함, 생년월일, 전화번호. 그분들.
넣고 잠궈야겠다.
아니, 아까 가방 뭘.
못할 것 같은데?
Ми йдемо, спускаємось туди до лодочок і чекаємо свою швидку. Хтось там.
어? 소금쟁이다.
Ой.
소금쟁이.
Хтось дуже сильно кричить.
Але далеко. Я не розумію. А, то, мабуть, все. Я думала, то на лодці, а то просто, типу, там є вільне падіння, ото, мабуть, через це кричить хтось.
하다가 해가지고
Так, нас загнали кудись в лодку
뭘 해?
그러니까 그 안 하다가 하는
운동.
посидіти, погрітись.
게 지난주에 두 번 한 거?
Ой, <laughs> погрітись.
뭘
Ну, ви зрозуміли,
운동.
뭐 운동?
коротше, охолонути навпаки.
다리 운동 했겠지, 집에서.
No, don't go. Навіть в такій задрипаній лодці вони зробили кондиціонер.
지금 새들 물 날라다니는 네 마리.
아까 제 9명까지 탄대.
Кондиціонер нормально працює, незважаючи на всі оці деталі, так сказати.
근데 우리 네 명밖에 없네.
또 오겠지.
그 사이에 누가 오면은 같이 타는.
О!
오씨, 왜?
왜? 우리 이거 꽉, 아, 저 사람도
You want
No, let's go.
있구나.
Ooh.
얘 말해.
오, 재밌어?
<laughs> Oh, it's suddenly so hot.
마지막.
Ой, 감사합니다.
주시면 됩니다.
Ой.
Ой.
학교 끌어.
Боже, які це тварини ідіотські. Боже, треба хоч почитати, яка користь в цих цикадах взагалі. Ви чуєте? Що вони взагалі роблять? Просто кричать і сидять на гілках. Коротше, зараз, бачите, ми міняємо розваги просто одна за одною. Такий дуже насичений активний ранок. Через що хочеться, звісно, немножко <laughs> кекнуться. До обіда треба встигнути, треба їсти вчасно. Бля, зараз у нас буде cable car. На голові бардак після цієї лодки. Взагалі я забула утюжок. У мене укладочка просто <laughs> називається. Вона помила голову жорсткою водою, лягла з нею спати і проснулась як чисто 220. Вот так от, да? Let's go. Боже, ми заходимо всередину, хоча о бозі. Прикиньте, коротше, там було два види cable car. Один з відкритим дном, а інший з закритим дном. Тобто можна було отак вниз дивитися і бачити дерева. Ну, коротше, це набагато дорожче, типу. За нашу машину ми заплатили 18 тисяч вон за кожну людину. А якщо ми хочемо відкритий низ, щоб дивитися вниз, треба заплатити 23 тисячі вон за людину. Тобто навіть за недорогу машину ми заплатили 72 тисячі вон. 72 тисячі вон просто щоб прокатитись. Це найдорожча, мабуть, найдорожчий фунікульор в моєму житті, блін. Зараз я вам покажу, як на ваших очах зникають 2100 гривень.
Боже, дивіться, яка краса. Ви прикиньте, що там от в цих горах люди понаробляли цивілізацію. Яка краса просто.
야외 없나?
А вода зелена-зелена, прозора.
야외 있네.
Кайф. Я не витримала і взяла собі ще морозиво.
인터넷
Ну, не ще, а просто морозиво.
평일이어서.
Vanilla chocolate.
모노레일 많이 타지. 젊은 사람.
Я вже голодна.
왜 안 가나? 분산돼 있잖아, 지금. 그냥 이제 어디 가?
오늘 안 갈 거면 이제 뭐
근데 여기.
Боже, це моя мрія. Вау! Аж мурахи. Це моя мрія, але так страшно, це капець. Ну, і ще отакий вид, окей? Ну, я не можу, як це не знімати, якщо така краса.
사실 찍다 나중에 보면
Тут люди в черзі, щоб там сфоткатись. Мені похуй, мені і так гарно видно, знаєте. Мені здається, корейці люблять придумувати собі черги. Ну тут же теж нормально. Дуже гарно. Дуже красиво. А це сирень така? Я хотіла його облити водою і трішки приоткрила кришку, але кришка злетіла. І він прям, я йому в вуха зарядила. I'm so sorry. Wow. Він <laughs> весь мокрий. I'm so sorry, бабочка. Я не думала, що вона злетить. Я просто вже пару разів його трішки поливала, і вона, походу, відкрутилась ще більше. <laughs> Яр. Час їсти, дітки мої. Вже на годиннику 2:12. А, все.
아니 아니.
Замовляти треба тут на вході, прям, щоб зайти. Дуже багато знову зірок.
Хто вони? Не зрозуміло.
얘기해야 돼?
Зроблю вид, що знаю. Double вентилятор. Це кімната очікування. Тут ще кондиціонер є. Бо, типу, треба очікувати смс-ку, і тоді ми можемо зайти внутрь поїсти. Hello, thank you. Ой. Сонна.
쏜나 쏜네.
Сонний.
쏜니.
Так, нам вже накрили, поки ми чекали.
자, 이만큼 줄게. 준이 여기서 넣고 먹어.
돈이 있어요?
현금이 있어야 되지.
도곡동에 청약 나왔대. 오, 무겁다.
Що це таке? Солодкий такий. Ну, прикольно. Огірочок.
아, 이거 맛있다.
Ой, гостренько. Наче воно в меді. Медове, солодке. Смачне.
완전 맛있다.
Прямо аж тягнеться. Солодка картошечка. Приємно.
준이.
Це схоже на синенький, чи що, кабачок.
요거트 없어요. 요거트 집에 있지. 요거트 여기는 안 오나 봐.
야, 여기 반찬이 맛있네.
Смачно.
어, 이것도 맛있네.
아빠가 밥하고 같이 줄게, 계란하고.
내
밥도 와. 아, 영종도 로봇 집에 있대. 자, 계란, 조니 계란 하나.
두 번 39,000원. 이건 세트 메뉴에 다 나오는 거예요. 이제 찰밥이 깔려 있어서 밥이 따로 안 나와요. 5분.
죄송한데 쌈장 하나만 더.
그렇지.
나눠 먹어.
메뉴는 다 나왔습니다.
나눠 먹어.
자, 도현이야. 자, 고기 줄게, 아빠가 고기.
Це тофу.
도현이야, 고기 한 입 먹어.
Я почала любити тофу. Ось такий супчик. Можете подивитись, тут рис, курочка, яєчко, лучок.
이거는 통과.
Простенько. О, пахне як наш.
자기가 계란 먹어. 저거.
Але зовсім не солений.
그걸 한번 먹어보고.
Такий літній супчик, але дуже гарячий, блін.
아, 매워.
Це лучок кімчі.
도현이야.
Думала розділити. <clears throat> Ой. Насправді йшла сіль до цього супу.
도현이야.
Можна індивідуально типу кидати, але нам не сказали про це. Мені сказали, що це кальмарчик.
향수.
여기 근데 10억이 넘었잖아, 그치?
이거 마시는 거야.
Гострий та такий, як барбекю смак. М'яско.
사람 많은데?
Ми їхали, їхали і доїхали. А доїхали ми в кафе. Все як завжди.
청주 광역철도.
Так. Столчила. Це моє.
그리고 지하보도 나가면 청계 중앙공원 조성돼 있고 아파트 앞에는 와이파이 그리고 2026년까지 대규모 공원하고 중심 상업시설 조성 계획돼 있어서 짓고 있고.
Дольче латте. Модел. Угу.
진짜 더워.
남편 먹을 줄 알고 아메리카노.
Залишилось десь 5 хвилин пам'яті в камері. Я прийшла вам знову показати цю красу.
Уже вечеріє. 7:10 на вулиці. Мені піпець як подобаються ці гори, котрі як прифотошоплені різних кольорів. Там що далі, те все гірше-гірше видно їх. Оці хмаринки просто неймовірні. А я заморена, не мита ще, але вже розклала речі. Просто. Це, знаєте, як той мем, типу, після відпочинку хвора людина і здорова людина. Здорова людина закидує ноги і відпочиває, а хвора людина миється, розбирає чемодани, <laughs> стирається. Ото я хвора людина. Фух. В стірку вже теж все кинули, просто хочу в душ, але там зараз доха. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових влогах. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене. І мені буде дуже-дуже за це приємно. Bye!